Всім привіт з лісу. Ми знову випробовуємо долю. Ну, дуже полюбляємо це ми хобі. Це полюваннячко. Що хочу сказати? Ось тільки зайшли до лісу. Починаються. Ми вже хвилювалися, що їх взагалі не буде. Починаються отакі малючки, маслючки. Слава Богу. Їхали, кажу, мабуть, в цьому році залишимося без маринованих грибів. Ми то насолили і скрипицю, і що ще? Трошечки грузді насолили, але ж хочеться ж маринованих. Хочеться ж різноманіття. Ось ще. Ось щось так камера фокусує. Все в мене в очах від радості все пливе. Так, і ось дивіться, і ось який величенький. Іди сюди, хрумчик. Ой, цей взагалі гарнюсінький. Ой, яка краса. Будемо сподіватися, що їх не троє. Я взагалі тільки оце і побачила. Це он наша Владуня каже, ви трішечки не наступили. Та могла б і наступити. А отут було, починаються, слава Богу, біленьких було багатенько. Зараз ночі прохолодні, справа в тому, що прохолодні ночі, вдень то у нас тепленько зараз. А вночі, ну, сьогодні, кажуть, було 3. Слухайте, я ж так камеру тримаю, а дивлюся ж не через камеру. Тому, можливо, трішечки хитаю нею, вибачте вже, будь ласка. А ну що це за горбик? Ні, це шишки. Маскуються під білих і вводять нас в оману. Потроху починаються. Ну, не може ж їх бути на весь ліс 3 штучки. Думаю, що не можуть. А людей, до речі, нікого немає. Знаєте, як перший показник, є люди чи нема. Ще пожартували, тільки до лісу зайшли, син каже, ну все, повертаємося назад, нічого тут немає. І тут були білі. Отак, вздовж цієї стежки. Ну, білих поки що не бачу. <clears throat> Дуже хочеться вірити, що вони там десь підіймаються. Але навіть горбиків не бачу таких, знаєте, приємних для ока. Ну, будемо шукати. Оце що тут? Ні, дуже тверде. Нема там нічого. Як щось знайду, то, звісно ж, покажу. Трішечки пройшлися, хочу сказати, пустуватий ліс. Не дуже багато. Але отак от, можливо, за день, якщо бігати, то таких красенів можна і знайти. Владуся, забирай його, а я покажу. Ось ще яка краса. Прямо на стежці, на лісовій. Що хочу сказати, подивіться, які гарні мухомори. І скільки над ним Оце комашні. Що вони там хочуть, що вони там їдять, чи що вони там роблять. І оце над білими отак. Я іноді, отакий вам розкажу секрет. Стоїть такий пагорб невеличкий. І оце якщо над ним кружляє отака мошкарня, ото там білий гриб. От вони полюбляють. Ось дивіться над оцим ось скільки. Це чи комарі, чи що воно за сатана. Ці прям на стежці. Ну, звісно, тому хтось по голові ж дав, нас же ж не без цього. І далі пішли. От так би білі стояли. Аж ось куди. Дивіться, які красунчики. Ой, а ми шукаємо їстівні грибочки. Все, йдемо далі. Переїхали ми з соснового лісу до отакого змішаного. Нема там ще нічого, але ось, думаємо, хоча б трішечки натрапити на валуї. Натрапили. Дивіться, які гарнесенькі, чистесенькі. Дивіться, які величенькі, ось, яка краса. Влада, то не твої гриби. Максим, іди забирай. Дивіться. Та, ну, таке, драти. Дивіться, які гарнючі. Зараз і он туди пішла їхня доріжка. Влада, не можна чужі гриби займати. Ти ж знаєш, що в лісі немає ні родичів, ні друзів. В лісі тільки конкуренти. Все, до побачення звідси. Зараз хоча б таких наберемо. Вони також рядами ростуть, он дивіться, аж куди. Ну, нам треба свої шукати. Це чужі. Шукаємо свої. Немає ніякого кошика, все, це чужі. Нарешті трішечки елітних грибочків пішло. Я так думаю, що це підосичник. Ой. Але знову це знайшла не я. Тому це не мій грибочок, мої ще попереду. Це вже другий ми знайшли. Гарненький, правда ж? Ну, я ж тобі його не братиму, а я ж думаю, мені дозволять його. Ні, він ще й не виривається. Максим, іди його розхитуй, забирай. Дуже гарненький. Вишукуємо далі їхню стежку, куди вони полізли. Дивіться, які красені. Тільки так, щоб на пластиночки туди дуже пісок не сипався, поняла? Ну так, отак. Бо вони, дивіться, які чисті, чисті, чистісінькі. Ми там уже трішечки в кошик нагрузили. О, яка краса. Мені здається, що тут також. О, дивіться, як це я не наступила. Дивіться, яка краса. Дивіться. Ой, ой, вилазь, вилазь. Погано, що вони оце також, поки їх оце вимиєш від цього пісочка, вони... Їх, звісно, можна, я і гарячим способом засолюю, можна і консервувати. Єдина проблема – це пісок. Це ще, до речі, чисті, не дуже і засипані. То зазвичай є отак, знаєте, прямо під тополями, прямо в такому піскові в піскові. Вода, ховаємо.
Коріння. <laughs> Ховаємо місця. Той поганенький. Дуже багато вже є із червою. На й оці обріж, щоб я би мені незручно. Тут треба ще подивитися. Це доводиться лазити навколішках, тому що в отакій природі, в такому листі досить складно побачити. Мені здається, що це також. Ні, показалося. Але такий був гарний рядочок їх. Дуже гарний. Складно побачити. Немає ще поки ні білих. Я ж кажу, ми переїхали з того лісу, там, що ми там знайшли? 4 маслюка. Все. А, і також валуї хтось викинув, да, а ми забрали. Ми їх там викинули рівно три штучки. Ну, можливо, хтось не знає, або знайшов три, що з ними робити, то вже, звісно, що і не брали. Тому далі будемо шукати. Зараз, може, ще щось. Та хоча б корзинку набрати. Це мій пакет окремо на грузді, якщо будуть. Ну, невже тут нема? І прикриваємо, тому що це хтось побачить, що ми тут рилися, перериють все, і таке враження, що люди граблі беруть, <laughs> щоб гребсти.
Вандали.
Ой, яка краса в кошику. Фух, багатенько обійшли, більш нічого не знайшли. Маслюків масово ще немає, білих немає. Два знайшли підосичника. Ну, такі дебеленькі, навіть така ножка товстенька. І на цьому все. Отам пролазили в хащах в пошуках рядовки тополової. Отут тільки одне місце знайшли, більш немає. Тому на сьогодні завершую свій показ збору грибів, тому що, ну, дуже мало, практично нема чого збирати. Навіть пішла по місцям, там, де були грузді, немає. Один манюсінький-манюсінький. Не тому, що вирізано, а тому, що чомусь вони за тиждень не наросли. Можливо, вже їхній сезон трішечки закінчився. Воно ж навіть таке, знаєте, не груздя, а скрипиця або груздь сухий. Отак ми ще його називаємо. То отут трішечки валуїв і на цьому все. Але ж була насолода природою, запахом. До речі, в лісі дуже-дуже жарко. Ми одяглися зранку, а потім роздягалися, тому що жара, ще коли ходиш, коли шукаєш. Ну, от зазвичай, коли вже такий грибний-грибний сезон, то отут безліч всього. І лисички, і зеленухи.
Маслюки я взагалі мовчу. Ну, на сьогодні поки що все. Але я думаю, перспектива є. Все попереду, тому що воно тільки починає. Ну, велика була засуха. З кожним роком все пізніше і пізніше з'являються грибочки. Тому кажу всім до побачення, до нових зустрічей і не обов'язково в лісі.